Да, він все. Так, з любов'ю все. І будинок теж він сам собі малював, так, ну, якби уявляв, що до чого, як, і він все сам. І хлопців так навчити старався, щоб все до толку, все хлопцям. Віталік, Руслан, ще Юра є, його нема вдома. Аліна, Тіма, Паша. Ну, така в нас родина. Був наш тато Сергій. І шестеро діток. Ну так, взагалі мріяла п'ятеро дітей. А він так як був сам в сім'ї, то він завжди хотів багато діток. Сергія вдома на той час не було. Я так злякалась, просто щось неймовірне робилось, і так довго гуло, і, ну, я так зрозуміла, літаки. Не хотілося вірити, що, що це вже війна, що це справді буде війна. І я кажу, хлопці, хлопці, війна.
Йшли авіаудари по Бородянці, і люди шукали, куди виїхати, як виїхати, де жити. І третього числа о восьмій годині ранку ми вже приймали в школі біженців з Бородянки. В садочок було заселено сорок дві особи. І вийшло так, що контингент, який був у садочку, це похилі лю-, люди похилого віку, сім'ї з дітьми. Буквально через дня чотири вони мене просили, почали просити, що знайдіть нам якісь волонтерів, щоб вивезли нас із села, бо ну, в таких умовах складно жити.
Почали їхати люди з Києва в Народний дім. Мені подзвонила подружка, чи ти наготовиш їсти, бо треба людям їсти. І почали так готувати їсти. Ми на церкві. Почали їхати люди, почали приймати людей масово, масово. Вже в нас на той час були хлопці, які вже їхали, і він зразу до них підключився.
І сьомого, восьмого вони забирають першу партію людей із садочка. І я так здивувалася його спокою. Ну, взагалі, я, я бачила його сивину, він мій ровесник, абсолютно сивий. І з таким спокоєм вони робили свою справу, робили настільки гідно. Ну, це варто пошани.
Мабуть, три дні їздив поспіль, потім один день не їхав і знов. З шести рейсів він, мабуть, один день не їхав тільки. Відпочив, бо вже він був, ну, дуже напруга була. Мінівен. Вісьми, на вісім місяців. Пакували як могли. І, ну, хто там з хлопців їхав, то і в багажник, і люди просто, просто люди. Ну, скільки можна було, стільки й забирали. Спільно з хлопцями десь триста триста вони вивезли за ці п'ять рейсів.
Вони привозили сюди продукти, забирали людей, тобто впусту ніколи не їхали. Хліб, вода, мука, крупи, ну, везли все, пустими не приїжджали ніколи. І в нас залишається на одинадцяте одинадцять осіб бородянських, плюс там ще наші виявили бажання, вони мали одинадцятого числа об одинадцятій годині бути в нас в селі, забрати останніх, хто бажав виїхати.
Я ще так з вечора йому кажу: Сергій, може ви не їдьте? Ну, їздили втомлені, змучені, останній рейс був дуже важкий. Він каже: Віта, там треба терміново вивозити людей. Там немає кому бути, ну просто не можна бути. Там треба їх забирати, і то терміново. Ми встали пів шостої, помолились, помолились, і він поїхав.
Наші односельчани по вулиці біжать, кричать бігом в двори, бо орки в селі. Я до останнього сподівалася, що хлопці не доїхали, що їх в Тетереві на блокпосту попередили, що вже не можна, що Мирча окупована, ну принаймні, що сюди зайшли орки, це вже знали.
Я пам'ятаю, ми там ну, готували, стояли, різали щось. Ну, я так не крепко телефонувала, бо, ну, знаю, дорога. І до подружки, ну, там її чоловік теж їздив. До неї подзвонив телефон. Вона просто підняла і говорить. Ну, слухай, ніби є все. А я просто глянула на неї і поняла, що щось сталося. Ну, і я перше питання: Іра, це з моїм Сергієм щось? А вона, ну, ні, ні, ну, так собі. Я зразу взяла телефон, набираю, трубку не бере. Я почала набирати, набирати. А потім вже знали вже, що їх обстріляли, вже знали.
До містка він не доїхав, він зразу тут, по розповідям очевидців, розвернувся майже на двох колесах, майже, і поїхав. Але тоді ми вже дізналися, що його поранено, коли вже спілкувалися із рівненчанами, що він не просто розвернувся і поїхав, він поїхав вже поранений. Він дуже швидко розвертався, тільки постріли пішли, він буквально це доля секунди.
Він ще зумів подзвонити своїм хлопцям, їх попередити, щоб тікали, бо там одні лишились, ну, чекати людей в одному селі. Інший теж забирав. Десь десять кілометрів ще він їхав до блокпоста сам. А далі вже сіли військові, його пересадили і переложили назад, і його завезли. А вже пізніше, до вечора, вже як з обіда, а вже як його завезли в Радомишль, вже тоді вже відправили туди Віталіка.
Був поранений, але при сознанні все добре, говорив сам. Ну, Сознання не тіряв, все добре було з ним. Ну, як би так, на перший погляд подивитися. Тільки він не міг зрозуміти, чого по ньому стріляли, якщо він, ну, не військовий, просто людей забирав. Ну, просто не міг зрозуміти це. Задавалось питання. Ну.
Потім аналізували те все. Ну, навіть так, як і він казав тоді. Там стріляли з усього, що було. Там не було, щоб з чогось одного стріляли. Навіть він мені особисто казав: Віта, останнє, що прилетіло, що я бачив мою машину, мене вже не мало бути. Каже, воно було велике і воно вилетіло через кришу. Просто воно розірвало, ну, якби вверх пішло. Не розірвалось в машині, а прорвало кришу. Але ще дав Бог йому сюди повернутися. В нього куля зайшла над ниркою зі спини. Зі спини зайшла, порвала кишечник в різних місцях. Куля була, як казали, навіть в Радомишлі її не знайшли. Навіть ну, не знали, з чого це і що це за куля, бо вона поранила багато що. Кишечник в трьох місцях, і діафрагму, і ребра зачепила, і легені зачепила. Травми були важкі. Дістали біля серця. Є вона в мене навіть сфотографована, ця куля. Старші все розуміють. Старші в цьому були, в лікарні були старші. А меншим так і сказав, що тато загинув. сімнадцятого березня вночі, четвертій ранку.
Вони не становили загрози ні для кого. Єдине, що мені здається, що вони нас настільки бояться, що для них будь-який українець, навіть саме маленький, це потенційна загроза. Ніхто не розбирався, їх розстрілювали на ходу, розстрілювали не жаліючи, не розбираючись. Вони відгукнулися одним із перших і знайшли населені пункти, де потрібна була їхня допомога, де потрібно було евакуювати людей. Це треба мати величезний такий внутрішній стимул, щоб все це робити, робити ось так відповідально, як вони робили, витримано.
Янгол миру. Міжнародна чи всеукраїнська організація благодійників. Вони заснували, я так розумію, що вперше саме ця відзнака для волонтерів, які постраждали внаслідок цієї війни. Я завжди їм пишалась, він у мене був такий, такий справедливий. Двічі його просити не треба було, тільки він чув, що де треба. Він завжди старався допомогти, включитися в цю роботу. Завжди любив спати з малим, з тим меншим.
Все казав, наш біленький, він у нас один біленький, цей менший. Все казав, наш біленький, наш біленький. Дуже дітей любив. Знаєте, він так мріяв дітей десь на море завести цього літа. Ну так, казав, десь поїдемо. Любив він дуже подорожувати. Дуже любив Карпати наші. Це в нього взагалі він Карпати. Єдине в мене бажання, щоб просто їм, ну, їх Бог, Бог їм так воздав, щоб вони несли в своїх родах на, на десятки поколінь, щоб не мали спокою ні день, ні вночі. Просто, я не знаю, це, це стільки горя, стільки, стільки біди, як зроблено. Я розумію, що я не одна така. Да, я казала, хай би я буду останньою вдовою, яка залишиться зараз. Але, на жаль, я не остання. І кожен ранок думаю, що він прийде. Кожен вечір думаю, що прийде. У нас завжди так час був для двох. Він завжди ми вставали так раненько, щоб діти ще спали, <laughs> йшли пить каву. Він завжди так любив. Поки діти сплять, ми двоє. Бо вже діти встають, він вже увагу дітям любив приділяти.